На якому задекларованому авті їздить віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко? І на який транспорт збирається брати кредит народний депутат Єгор Соболєв? Політики з родинами завітали на прем'єру мультфільму і розкрили нам свої фінансові таємниці. Тачки повертаються. Зіркові родини з'їхалися на кінозустріч з улюбленими героями голлівудського мультфільму. Газуємо! Не дивно вас зустріти на прем'єрі мультфільму «Тачки», тому що ви не тільки відомий гуморист, а ще й найпрофесійніший гонщик серед любителів у шоу-бізнесі українському. Ви і цей мультфільм створені одне для одного.
Абсолютно точно. Мы с Левой ждали его полгода. И вот, наконец-то, этот момент настал. Очень надеюсь, что они не подкачают в третьей части, потому что мы все части смотрим очень скрупулезно и по нескольку раз.
Ти вмієш водити справжній карт.
Так.
Які в тебе вже здобутки?
Ну, я дві гонки виграв.
Це взагалі безпечно для дітей?
Не дуже.
Батькам не страшно сина відпускати на перегони?
І тряслись, коли я в Києві гонявся з чемпіоном України.
Тата руки навіть тряслися, можна уявити.
Мы вот когда оформляли гоночную лицензию, там нужно было заявление от родителей, что мы понимаем вообще, что происходит и куда мы отправляем своего сына. Вот когда это нужно было подписывать, мы так немножко остановились, сели друг на дружку, посмотрели. Ну, а потом, с другой стороны, мы подумали о том, что Лева был рожден, чтобы гоняться, потому что я задумывал его.
По крайней мере, папа так решил, что Лева был рожден для того, чтобы гоняться.
Сину 7. А у якому віці ти навчився водити авто?
В 4.
В 4 ви посадили дитину за кермо.
Да, потому что я изучал практически там все биографии лучших гонщиков мира, и большинство из них начали свою гоночную карьеру именно в 4 года.
Тобто ви вирішили втілити всі свої бажання, всі свої мрії на дитині. Ви мріяли бути гонщиком.
Да.
Трохи комплекція підкачала.
Вот, я хотел сказать, раз я не влезу в гоночный карт, хоть он это сделает.
Тобто у майбутньому мрія брати участь у перегонах Формули-1.
Так.
Так?
Победити Льюїса Хамільтона і Себастьяна Феттеля.
Перемогти перші обличчя перегонів Формули-1 на даний момент.
Чего ж там мелочиться?
Попереду літо. Чи немає бажання поїхати на якісь перегони професійні, подивитися на них власними очима?
На самом деле, вы угадали, мы собираемся на гонку Формулы-1, потому что я Леве пообещал, если он победит на этапе чемпионата Украины, мы поедем на Формулу-1. Сейчас вот мы собираемся в Бельгию на прекрасную трассу Спа-Франкоршам.
На радість дітям і онукам у центрі уваги незмінний голос головного героя автопригод блискавки Маквін Остап Ступка. Остапе, вже 11 років, як ти дублюєш блискавку Маквін.
Пане Стерлінг, поясніть, про що ви?
Пам'ятаєш, коли тебе затвердили, коли ти побачив вперше свого героя, що ти подумав?
Ох, якого я фраєра я маю озвучувати? Бо він же ж такий весь Піжон Піжонович в першій частині. Зараз ситуація зовсім інша. Він став старший, <laughs> я став старший. Ми разом з ним трохи помудрішали. В нього вже стосовно його віку там є певні інсинуації в фільмі, бо його підпирає молодь, яка підростає, нові, більш потужні машини, але він з цією проблемою дуже добре по-людськи, так, з мудрістю, з розумом справляється.
Все ніби як і в твоєму житті.
Можна провести паралелі, без сумніву.
Тебе можна привітати, тому що вже 2 місяці, як ти дід Остап, в тебе народилася онучка Богдана. Малечу на руки тобі давали потримати?
Ну, трошки-трошки потримав, бо я насправді боюся, воно таке маленьке, крихітне. Ну, що тобі розказувати? <laughs> Таке чудове. Волосячко можна вже зачіски їй робити. Багатенько волосячка для новонародженої. Ну, це й добре.
Син Дмитро потребує допомоги, твоїх якихось батьківських порад щодо виховання?
Коли треба було десь їм по справах, вони до нас. Вон Устина стоїть до тітки Устини, значить, завести її, або до моєї мами. Звичайно, коли є родина навколо, намагаємося допомагати.
Онучка в тебе вже є, тепер час ще власну дитину у новому шлюбі. В тебе молода дружина, чи замислюєтеся ви над поповненням в родині?
Я думаю, що це бажання існує, тільки от втілювати ми його будемо не зараз, а трошки-трошки пізніше.
А чому?
Дмитро з Поліною, в них народилася дитина, а вони думають, що <laughs> в їхньому житті нічого не змінилося, бо їм треба поїхати на відкриття ресторану, ще кудись туди поїхати, кудись туди поїхати. І вони, значить, з малечею носяться по цілому Києві. Я думаю, що коли народжується дитина, треба трохи так, знаєш, як slow down чуть-чуть, трохи так вгамуватися, не намагатися встигнути всюди, як то кажуть, куди ні попадя.
Ти Дмитра вчиш цим мудростям життєвим?
Намагаюся акуратно, так толерантно.
Де тачки, там і політики. На швидкісній прем'єрі родини віце-прем'єра В'ячеслава Кириленка та нардепа Єгора Соболєва. Марічко, я тебе вітаю з першим досвідом дубляжу. Завдяки мультфільму «Тачки» ти повернулася до витоків, тому що у мультфільмі ти дублюєш спортивну журналістку з того, з чого починала телевізійну кар'єру.
Тобі більше скажу, що коли Міша дізнався кілька років тому, коли дуже сильно почав захоплюватись футболом, що я раніше вела спортивні новини, ти не уявляєш, як я виросла в його очах. І він мене постійно каже: мамочка, а чому ти зараз не ведеш спортивні новини? Це було б так прекрасно. Але скажу, якби я зараз вела б спортивні новини, то я брала б Мішу на роботу, і він мені б надиктовував би, хто що забив, хто б кому яку передачу дав, тому що він іноді так для ТСН і робить.
У майбутньому ти хочеш більше бути спортсменом чи спортивним журналістом, як колись мама?
Як вийде? Ну, я б хотів би стати футболістом, але якщо щось не зійдеться, я обов'язково піду в журналістику.
Ну, насправді він казав, що він хоче побути відомим футболістом, а потім бути футбольним експертом. Ну, вже коли закінчить футбольну кар'єру, то бути футбольним експертом.
Ну, напевно, ніхто з дітей політиком бути не хоче.
Вони не хочуть, щоб я був політиком.
Ваш автопарк сімейний, звичайно, складається з двох машин. Є машина у Марічки, є машина у Єгора.
Декларацію, здається, нашу електронну не читала, так, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
А я зараз думала, що ти прямо на рівні СБУ будеш все видавати, всю інформацію. Машина у нас насправді одна, якій 2012 років, Мазда, яка мені ще була мною придбана в попередньому шлюбі, в якій 12 років нам вірою і правдою служила. І якраз ми зараз в процесі того, щоб цю машину продати і в кредит купити більшу машину.
Щоб всі діти поміщалися. Але ви взагалі любите швидкість?
Всі наші друзі ненавидять, коли Єгор за кермом. Вони просто ненавидять, тому що більше 80 кілометрів він ніколи не їде.
Тому що Єгор їде по правилах, тому що Єгор політик і має подавати приклад виконання законів. Я, до речі, хочу...
Було завжди.
Ми любимо спокій і тишу, виходячи з нашої роботи. Для мене найбільше задоволення бути зараз з ними з усіма разом на дачі. Я радісно зграю з Міхою в футбол в приставку і в реальності на галявині. Він, правда, і те, і те робить вже краще за мене. А з Марусею нам просто інколи поговорити велика радість, ніяких гонок.
Виходячи з того, що ми зустріли родину віце-прем'єра на прем'єрі мультфільму «Тачки», то у вашій декларації всього один автомобіль. Це «Шкода» 13-го року. А дружина Катя ходить пішки.
Ну, вона інколи їздить на моїй машині.
Ви їздите на урядовій.
Так точно. Але на своїй теж інколи.
Чи не було бажання збільшити автопарк? Чи оновити?
Ну, я «Шкоду» придбав 4 роки тому і то в кредит на 7 років. І до сих пір його виплачую, так що в мене поки що бажань нового автомобіля нема. Виплатити би цей би для початку.
Софію можна привітати. Цього року вона закінчила школу. З якими успіхами?
Ну, чекаю поки що результатів. Сподіваюся, що все добре. От мають бути з дня на день результати.
З татом віце-прем'єром складніше чи легше обирати виш?
Сподіваюся, що не буде це ніяк впливати, тому що це тільки моя праця і не мого батька.
А як це можна вплинути? У нас зовнішнє незалежне оцінювання. Слава Богу. Вплинути неможливо.
Яку освіту?
Тим, що я пропоную їй поступати в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, який і я свого часу закінчив.
На який факультет?
Планую на юридичний, дуже хочеться.
На порозі випускний вечір, потрібна сукня, дівчата готуються до випускного. Ти підібрала вже сукню?
Так, я вибрала сукню, і вона шиється, і в процесі буде такого рожевого ніжного кольору.
Маємо інтригу, все в процесі.
Часом, поки донька складала випускні й вступні одночасно іспити, тато проводив в Україні Євробачення, можна сказати. Ну, принаймні, контролював. Цього року все це знову зі скандалами. Все ще рахують, чи варто було витрачати такі гроші, чи ні.
Не тато проводив Євробачення, а телебачення проводило Євробачення. Звіти всі вони надали. І в нас купа перевіряючих органів. Якщо це занадто дорого, то вони перевірять вздовж і впоперек.
Тобто
Суспільну телерадіокомпанію.
ви спокійні.
Ну, звичайно, тому що я займався тільки організаційними питаннями з тим, щоб Євробачення в Україні не відібрали. Бо це був би дуже серйозний удар по політичному іміджу. І ми його провели на рівні, відгуки зарубіжної преси дуже позитивні. Все решта у нас є дуже багато бажаючих перевірити, перепровірити. І на здоров'я це демократія, до речі, так і має бути.